Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, за київським часом за тридцять хвилин одинадцята година. Сьогодні я трішки запізнююсь на поштамт. Сьогодні перший день виходу поштового блоку "Олімпійська команда України". Зараз я перебуваю на Майдані Незалежності, де зараз під цей час зараз проходить прощання з Героєм України, з паном Сергієм, наскільки я чув. На жаль, таке відбувається на Майдані часто. Отже, ви бачите, що я зараз перебуваю на Майдані біля такого стихійного меморіалу. Ви вже бачите, скільки життів вже забрала ця війна Кацапщини проти вільної України. Отже, давайте повернемось до нашого блоку. Отже, блок містить шість марок, трикутних марок. Разом вони створюють такий шестикутник. Авторами цього блоку є вже відомі вам художники, дуже поважні, дуже талановиті. Це Сергій та Олександр Харуки. Блок вийшов накладом сто тисяч примірників. Також Укрпошта випустила до цього блоку спеціальний конверт першого дня великого формату С п'ять. Тобто С, не С, а С п'ять. От таких конвертів випущено тридцять тисяч одиниць. А також ще Укрпошта випустила е, е, листівки, які можна буде потім застосовувати, для того, щоб використовувати е, їх під е, картмаксимуми. Е, нагадаю, що е, марок шість, а листівка одна. Отже, е, картмаксимум будуть відрізнятися одні від інших лише тим, що на них будуть різні марки, а зображення на усіх них буде однакове. Отже, сьогодні у нас сьогодні такий день. Ну, ви знаєте, кожен день в Україні він сумний, тому що все ніяк ця кацапщина не вгамовується. Сподіваюся, що наша перемога буде якомога найближче. Я продовжу свій репортаж. Отже, наступне моє включення вже з поштамту. Друзі, усім дякую, хто дивиться, усім дякую, хто коментує мої відео. Дякую усім за вподобайки і, будь ласка, залишайтесь зі мною.
Друзі, я сподіваюся, що музика не буде заважати нам. Ось так от таким ось чином філателісти роз'єднують, від'єднують або від, відтяли від блоку марки. Ось отак от вони виглядають. Бачите, що тут посеред марок є таке коло, це таке голографічне таке зображення. Ну і ми бачимо тут, власне, шість видів е, спортивних видів, е, за якими, мабуть, я так розумію, мають змагатись наші спортсмени. Це і штанга, причому, що цікаво, що штангу е, тримає жінка. Дзюдо, бадмінтон, веслування, а також, я так розумію, що це шпажист або шпажистка, ну, скоріше, шпаж, шпажистка. Ось таким чином. Ну і отак от таким от чином виглядає, власне, конверт першого дня ще до того, як буде відбуватися погашення. Ну і тут для, власне, для колекціонерів є дуже багато поля для того, щоб робити це. Можна розташувати штемпель тут посередині, на цій голографічній, ну, стрічці, не стрічці, скажімо так, голографічне коло голографічне. Ну і можна і тут зробити штемпель, потім тут можна зробити штемпель, можна і тут зробити. Можна, власне, зробити так, як і, власне, зробила Укрпошта. То, отже, сьогодні дуже багато поля для фантазії. Ну що, друзі, я зараз покажу вам, що відбувається, власне, у, у великій білій залі головпоштамту. Отже, будь ласка, не перемикайтеся. Ну, я вже на шляху, власне, до великої білої зали головпоштамту. От ви зараз бачите філателістичну крамничку. Людей небагато, власне, зараз там тільки три особи у філателістичній крамниці. І зараз ви бачите, от це от, як, ну, зазвичай так роблять, робить Укрпошта у день погашення, тоді коли одні двері, о, бачите, який песик. Ой, привіт, привіт. Так, ну що, привіталися з песиком. Ви бачите, так само тут три або чотири, ні, три, три особи, які чекають, власне, своєї черги для того, щоб погасити ці марки. Ну і зараз я вам, власне, покажу, що відбувається усередині. Так, що тут пишуть, що е, спецпогашення вже триває з восьмої тридцяти. Буде тривати до двадцятої години спецпогашення. Ось ви бачите цей штемпель. Ну, я вам ще його покажу. Отже, не перемикайтесь. Так, і сьогодні ми бачимо, що, як завжди, пані Оксана, пані Оксана робить сьогодні спецпогашення. Ой, як гарно. Так, ну що, так.
Три штемпелі, власне. Так, ну що, що далі тут відбувається? Ага, ось філателісти готуються, власне, до цього спецпогашення, готують свої матеріали. Вітаю вас, пані Оксана. Ага. Так, добрий день.
Добрий день.
Так, друзі, ну що? Ні, ну сьогодні не так спекотно, як було вчора, позавчора, минулий тиждень, власне. М- можна на хвилиночку. Ну і ось, будь ласка, що ще роблять е, колекціонери? Вони, власне, е, е, клеють по одній марці. Це так само спецпогашення. Ну, мабуть, хтось буде робити ще на іншому конверті, який також випустила Укрпошта, е, С шість. Це не С, а С шість, це англійська літера С, там, де так само можна робити так, так званий З К П Д. Так, ну що? Ага, так, ну ми бачимо, що е, філателісти добре приготувалися до цього спецпогашення, тому що ви бачите, які красиві листівки, з яких, власне, зараз будуть робитись, е, е, власне, вже зроблені картмаксимуми, тому що вони вже з наклеєними марками, а також е, з штемпелем. Зараз хвилинку я перемикнусь. Друзі, вибачайте, я сьогодні, не повірите, я зарядив вночі батарейки і забув їх, власне, покласти в камеру, і зараз просто знімаю на iPhone. Може, сьогодні незвичний репортаж. Якщо е, це буде вдало, то якщо я потім побачу, що матеріал вийшов гарний, то, мабуть, я буду вже використовувати для зйомок таких, власне, iPhone. Ну і бачите, красивий дуже картмаксимум, тенісистка. Ага. Ось так от воно зроблено. Ну і, власне, те, що я вам казав, я не буду вам показувати адреси. Ось так от ви просто можете побачити, що можна робити ще такі, от, ну, як ми кажемо, З К П Д. Або замість конверту першого дня, тоді, коли кожна окрема марка, вона клеїться на окремий конверт. Це не конверт першого дня, це просто немаркований художній конверт. Наклад таких конвертів, як я бачу, тридцять п'ять тисяч, навіть трішки більш, ніж конвертів першого дня. Ну, все через те, що можна буде їх використовувати, от, власне, ось таким от чином. Так, друзі, дякую, не перемикайтесь. Ну, мабуть, я ще вам ще хочу показати ще декілька цікавих речей, вже, будь ласка, не перемикайтесь. Отже, друзі, сьогодні у нас був дуже коротенький репортаж. Ну, я так розумію, що десь хвилин на п'ять. А, сьогодні спецпогашення ще триває, ще приходять та й приходять нові філателісти. Власне, ви вже бачили і блок, як виглядає, як можна було робити оформлення цих блоків, а також конвертів першого дня, а також е, ка пе де, ну, все, що було завгодно, все зробити. Сьогодні зранку прийшла інформація, що Укрпошта випустила новий філбюлетень. Отже, наступного разу ми будемо з вами зустрічатись тут двадцять шостого липня. Отже, друзі, на цьому я завершую наш репортаж. Дякую, що ви дивились, і до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!